Місцева жителька Надія розповіла, разом з іншими пенсіонерами та В П О прийшла на запрошення управління соцзахисту Заводського району Миколаєва, щоб познайомитися із послугами, що пропонує соціальний хаб.
А я принесла фен, який мене трошки мене підводить, <laughs> і мені запропонували, взяли його на ремонт.
Валентина розповідає, її родина виїхала з тимчасово окупованої території Херсонщини, два роки живуть у Миколаєві.
В хаб я планую прийти, е, співкурсниці дочки свої речі віддають мені, і мені їх треба під себе підганяти. І ще, е, якщо буде необхідність така, ми знімаємо непогану квартиру е, тут, то зять може прийти за інструментом.
Хаб складається з двох частин. У швейній можна скористатися послугами майстрині або власноруч полагодити свої речі. Поруч відділ легкого побутового ремонту, в якому, зокрема, надають інструменти в оренду. Майстер Андрій каже, вони з колегою виконують різні роботи у хабі та на дому у замовників.
Столярні, там ремонт меблів, стільчиків, поличок, там вішалок, оце монтуємо, ремонтуємо, збираємо, оце такі роботи. Є сантехнічні роботи, там ремонтуємо унітази, смесителі, там, душові, раковини.
Також, додає чоловік, виконують дрібний ремонт електрики, заміну розеток, вимикачів. Замовник сам повинен купити необхідні деталі, а всі роботи виконуються безкоштовно, говорить регіональний координатор благодійного фонду Stabilization Support Services у Миколаївській та Херсонській областях Анатолій.
Благодійний фонд Stabilization Support Services – це національний фонд України, який за підтримки німецьких донорів, в тому числі при фінансуванні Міністерства закордонних справ Німеччини, сьогодні налагоджує декілька проєктів в Миколаївській та Херсонській областях, в тому числі це соціальний хаб. В першу чергу це послуги для внутрішньо переміщених осіб та всіх вразливих категорій населення. Тобто це особи з інвалідністю та маломобільні, це люди похилого віку, це багатодітні сім'ї, ну і так далі.
Федір Бондар, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.